Вітаю, друзі! Запрошую вас переглянути розклад таро прогноз на 2025 рік для людей, що народилися під знаком близнюків. Так, перший дом. І так, почнемо. Перший дом, дом вашої особистості, те, як ви проявитеся у 2025 році, ваші думки, мрії, надії, сподівання, те, як будуть вас бачити люди, як ви будете, чим ви будете виражатися. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів показує захистити щось своє, тобто зберегти щось своє, те, що ви вже маєте, те, що ви здобули, те, чим ви задоволені. Це може бути якісь ваші напрацювання в професійній сфері, чи, можливо, в когось, можливо, далі розклад покаже, в чому саме ви захочете в якій сфері зберегти свої здобутки, чи в відносинах, чи в сім'ї, чи в фінансах. У вас буде дуже багато проблем, дуже багато роботи щодо цього. Другий дім фінансів. Сюди випадає колесо фортуни. Цей дом показує ваші відносини з фінансами в 2025 році, як ви їх будете тратити, заробляти, здобувати, можливо, якісь ваші борги.
Колесо фортуни – це така кармічна карта, яка постійно крутиться, постійно двигається і дуже часто від нас не залежить, що відбувається в нашому житті. Тобто, як би ми не робили, а ситуація все рівно складається зовсім не так. Тобто ми не можемо її просчитати, цю ситуацію. І з другої сторони, колесо фортуни – це як фарт, удача, успіх, який може супроводжувати вас, якісь виграші в лотереях, якісь дуже вигідні вклади. І також ця карта передбачає ризики. В цьому році можете спробувати ризикнути, тому що фортуна, доля, судьба, успіх буде вам цьому допомагати. Наступний дом комунікації, братів, сестер, двоюрідних, рідних і якихось недалеких поїздок. Трійка мечів. Ну, випадає така конфліктна карта, хоча мечі – це саме ваша стихія повітря. Давайте витягнемо декілька ще карт. Десятка кубків, сімка жезлів, десятка мечів. Ну, оскільки випадає така конфліктна карта, бачите, тут десятка кубків, також вона показує саме сім'ю, бо кольцо, партнерство, рід. Скоріш за все, рід, якщо це стосується ваших якихось братів, сестер. Хоча цей дом може показати навіть сусідів. Ну, тут щодо цього, бачите, десятка мечів, можуть бути конфлікти з сусідами, ну, якась перепалка, так, якесь незадоволення. Але десятка – це закінчення якихось тих ваших проблем. Сімка жезлів, ви будете досить доказувати свою правоту, відносно чого не знаю. Бачите? Щодо того чи іншого, щодо вашого якогось справа, щодо такої ситуації, яка дійсно принесе вам задоволення, щастя, радість, спільноту. Можливо, це буде у вас щодо вашої сім'ї. Як такий приклад, можливо, ваші родичі будуть не дуже задоволені вашим якимось вибором, партнером, так, вашим коханням. Ви будете доказувати, що ви маєте право, наприклад, да, що ви це достойні. Ну, буде якась у вас боротьба.
Що називається, на ножах вам прийдеться пройти дійсно такий шлях. Бачите, як по сходам ці мечі, по сходам піднятися, аби дійсно доказати і перемогти. Саме тому, що десятка мечів – це вже кінець, якісь кінцеві проблеми, або, може бути, саме пік, який дозволить вам дійсно вирішити цю проблему. От коли вже такий дійсно накал, і тоді вже, що далі немає куди йти, і тоді якби приходить розв'язка, тобто появляється знову туз мечів, що обозначає, з'являється нова ідея до вирішення даної проблеми. Така ситуація, так? Конфліктна ситуація, да? Але невирішених проблем не буває, щоб ви не лякалися, що щось там таке страшне, все життєві ситуації, які вам просто потрібно буде вирішити. Тому що мечі – це саме вирішення проблем. Дійсно таке конкретне, чітке, з якимись фактами, логічними доказами послідовними. Це як порада. Наступний четвертий дом. Дом <clears throat> сім'ї, якщо у вас офіційна стабільна сім'я, дом батьків, матері і приватна власність. Саме те, що стосується вашого майна, вашої сім'ї, надбання, ну і старші ваші родичі, батько, мати. Випадає сонце. Дуже добра і гарна карта, яка обіцяє вам у 2025 році в цій сфері успіх, задоволення, радість саме у вашій сім'ї, з вашим чоловіком, жінкою, так? Добрі відносини з батьками. Це може навіть казати добре якесь здоров'я, можливо, хоча здоров'я у нас буде тут інший будинок, так? Ну, тут у вас все добре. І щодо приватної власності, ну, також, бачите, цвіточки цвітуть, будете займатися своїм майном, в спокої, в радості, будете щось там вирощувати, можливо, ремонт якийсь, обустраюватися, робити своє житло більш комфортним, зручним, можливо, доходним, тому що успіх, сонце. Якщо в когось були конфліктні ситуації, наприклад, з якимись родичами щодо майна, то сонце вам також обіцяє успішний розвиток цих подій саме для вас. Наступний п'ятий дом, дом Лева. Це дом відпочинку, творчості, любові і дітей.
Вісімка кубків. Ну, щодо цих всіх сфер, ви будете шукати якісь нові шляхи. Нові шляхи прояву творчості. Наприклад, нові локації відпочинку або новий спосіб відпочинку. Навіть якщо вам попереднє дуже подобалося, ви захочете, можливо, щось разнообразити, да? Зробити більш цікавим, різнобічним проведення свого відпочинку. Щодо дітей, можливо, будете шукати якісь нові підходи до дітей щодо порозуміння з ними. Ну, вісімка кубків – це тільки початок, це саме пошук. Пошук чогось нового, в якому ви щось навіть не розумієтесь і навіть, можливо, не уявляєте, що це нове може бути. Але будете шукати і щось пробувати. Пробувати себе чомусь іншому. 6. Шостий дом у нас дом здоров'я, дом роботи, служіння і випадає зірка. Зірка вам в цьому році даватиме надію на добре здоров'я або на добре лікування, якщо хтось лікується. Можливо, комусь покаже дійсно якісь нові шляхи, нові методи лікування, або якісь дійсно якісь контакти, шлях до якогось дуже чудового, гарного спеціаліста щодо здоров'я. Дуже добра карта, яка обнадіє. Ну і, відповідно, щодо роботи. Бачите, тут така робота, як виступає зобов'язання, саме не та робота, якою ми заробляємо гроші, так? А наші зобов'язання якісь буденні, можливо, також. І зазвичай та щоденна робота, вона часом нам набридає, затягує нас навіть в депресію своєю буденністю, можливо, що вже не приносить ніякого задоволення, розумієте? І, можливо, саме через це ви будете шукати творчості в своїй роботі, в своїх хобі, в своїх захопленнях, в своєму житті. Розумієте? А ця зірка дає вам надію, що ваша дійсно буденна робота не буде вганяти вас в депресію. Покаже вам якісь радості в вашій роботі, ви будете задоволені, можливо, виконанням якихось конкретних місій в цьому році.
Це також робота не тільки на роботі, а, можливо, якісь обов'язки по відношенню, наприклад, до старших своїх родичів, до дітей, відношення до сім'ї, наприклад, така, бачите, робота. Наступний сьомий дом – це дом партнерства, в сенсі, коли я і ти, тобто партнерство, весілля, так, такий дом. Тут випав нам відлюдник. Карта показує зазвичай самотність. Сам один відлюдник, він завжди відділяється від суспільства, від партнерства. Якщо у вас є партнер, да, не обов'язково офіційний, якщо у вас є відносини, то, можливо, ви будете відчувати недостатньо уваги від свого партнера. Якщо в кого немає партнера, то, можливо, якщо ви в пошуку, то у вас не буде шансів знайти дійсно достойного партнера, такого мріяного або такого, який ви вважаєте був би надійний і добрий для вас, таким, яким ви хочете бачити для себе партнера. Це не значить, що ви повністю будете самотні. Можливо, у вас буде партнер, але матимете до нього якісь високі претензії, требування. Ну, тому що у вас дійсно свої погляди на своє життя і на те, з якою людиною ви б хотіли спілкуватися, жити, просинатися вранці. Ну, така ситуація. Восьмий будинок, будинок трансформації. Трансформації, і випадає лицар мечів. Показує цей будинок, через що ви повинні пройти, щоб зрозуміти щось, та? Щоб виправити, можливо, якісь помилки, трансформуватися, щоб стати краще. Лицар мечів – це стихія повітря, дійсно ваша стихія, але саме лицар, він характеризується такою поривистостю, часом необдуманістю. Ну, якщо вже так дом трансформації, да, то будемо говорити саме про негативні якісь його якості цього лицаря. Значить, рицар часто не планує, а, наприклад, схопив якусь інформацію і зразу в бій, не обдумавши її, не обґрунтувавши, які в нього перспективи, так?
Такий якийсь дуже запальний, наприклад, від якогось слова він може, слово, яке його ранить, він може просто кинутися в бій, да, захищаючи, не думаючи про наслідки. Ну, такі негативні якості. Тому, можливо, як попередження, ну, да, як рекомендація, карта вам говорить, що треба задуматися саме над такою своєю поведінкою, якщо в когось є такі риси, ну, я думаю, що не всі близнюки такі люди народжені під цим знаком. <clears throat> А в критичних ситуаціях кожна людина кожного знаку зодіаку може дійсно вийти із себе і бути доволі таки і агресивним, і нестерпним, і поривистим. Ну, в цей рік ця карта вам випала саме в дом трансформації, тому більше терпіння, розсудливості, обдумувати якісь плани. Перше подумати, як кажуть, 7 раз обмір і один раз відріж. Це буде не лишнім. Наступний дев'ятий дом. Дев'ятий дом навчання, філософії і далеких подорожей. Десятка пентаклів. Саме пентаклі – це стихія землі, вона така статична, бачите, і вона якби не передбачає далеких подорожей, тобто подорожей десь за межі держави, наприклад. Десятка пентаклів – це коли у вас все стабільно, все схвачено і вам вдома комфортно, зручно, затишно. І, звісно, що через такий комфорт нічого не хочеться вже міняти, тому що десятка пентаклів – це максимальна кількість грошей. Тобто достатку у вас буде багато, що вам не потрібно буде десь їхати на заробітки, вам на все вистачить. Ну, щодо навчання, ну, вам вистачить грошей і на навчання. Розумієте? Хоча десятка, бачите, це максимальна карта пентаклів, яка говорить, що вже все є. Можливо, якщо це стосується дому навчання, то у вас є дійсно необхідні знання на даний період, саме на 2025 рік, щоб задовольнити ваші якісь вимоги в роботі, в спілкуванні, в добуванні грошей, розумієте? Ну, тут, якби, якщо хто надумає дійсно вчитися, то десятка вам може показати просто дуже якийсь шикарний університет, дорогостоящі важливі курси, де потрібно буде просто заплатити велику кількість грошей.
Наступний 11, 6, 7, 8, це 9, 9, 10. Да, 10 у нас, 10 дом у нас відповідає за кар'єру. 10-й кар'єра і соціального росту. Лицар кубків. Ну, лицар кубків тут явно показує якусь пропозицію в цьому році. Ви отримаєте пропозицію, яка принесе вам задоволення, або ж пропозиція буде від друга, да, безкорисна пропозиція, наприклад, там, де вас ніхто не підсидить і ніхто інший не буде засіхати на цю посаду, розумієте? Буде зроблена пропозиція від щирого серця, по доброті душевній, по дружбі. Можливо, бачите, ви давно працюєте на якомусь підприємстві, і там багато все знаєте, і ваш колектив, ваша сім'я, ну, такий випадок може бути. Так що є шанс здобути якусь нову посаду в цьому році. Ну і з огляду на лицар кубків, це не король кубків, це невелика посада, але підвищення по кар'єрі буде незначне. Наступний 11-й дом – це дом суспільної праці. Да? Суспільної праці, спілкування в суспільстві, саме ви як частина цього суспільства. Те, що ви спілкуєтеся з оточуючими людьми, ну, це кругом може бути на роботі, десь у магазинах, в садиках, в школах. Тут не тільки не в сім'ї, а з усіма навколо, не з родичами, а з усіма чужими людьми, як ви спілкуєтесь, яку суспільну роботу ви проводите чи не проводите. Дев'ятка мечів. Це стихія повітря, і вона саме вказує на комунікацію. І якщо це дев'ятка мечів, вона покаже, можливо, в цьому домі, вона не буде вам показувати якихось страхів і тривог, а покаже, що дуже багато буде саме комунікацій, розмов з усіма на різні теми, через інтернет, по телефоні, через переписку і на роботі просто офлайн, пряме живе спілкування, тому що дев'ятка мечів – це майже кінець, це не один, що там дуже мало спілкування, чи п'ять, що можете спілкуватися, можете не спілкуватися. Це дев'ятка, це вже багато, значить буде багато у вас спілкування різного роду, <clears throat> яке допоможе вам Да, але тут, бачите, є загроза, оскільки це мечі, вони гострі, вони обоюдогострі, з двох сторін можуть рубати. Ви маєте контролювати, да, якісь свої висказування, бути менш різкими, коли у вас немає настрою, да, краще промовчати і відійти в сторону, аби не ранити людей і не зробити собі неприємностей. Порада карти. І 12-й дом. 12-й дом – це дом кармічної відробітки, підсвідомості глибинної, випадає карта закохані. Що таке кармічний відробіток? Це якийсь урок, який ви повинні пройти і виправити. Да? Можливо, десь колись була у вас така ситуація, якась недобра ситуація, несправедливість до когось, така ситуація несправедлива, і вам тут треба буде відробити. Тому в цьому році складеться така ситуація, що вам потрібно буде відробляти. Про що? Закохані – це значить якийсь вибір. Ситуації, коли вам потрібно буде робити дійсно правильні вибори. Вони можуть бути різні, да? І часом вибір в свою користь не завжди правильний. Друге – це закохані, тобто партнерство. Бачите, говорить про відношення з партнерами, чи діловими, чи романтичними. Тут же, тим більше, бачите, у вас тут випадає відлюдник, тобто сам один, саме в домі партнерства. Можливо, саме ця самотність вам випадає, тому що вам треба буде саме проробити якусь ситуацію щодо відношення з партнерами. Розумієте? Які там відносини, в кого можуть бути самі. В чому причина криється, то це, звісно, ситуація кожної пари, вона особиста, її треба проробити. Неправильне відношення, можливо, егоїстичне відношення якесь, нерозуміння потреб партнера. Ну, тем можна перечитати дуже багато. Бачите, саме в партнерстві вам потрібно буде знайти якесь розуміння в себе в глибинній підсвідомості. Можна звернутися до психологів, якщо, звісно, самому важко розібратися, можливо, є мудра якась порада, можливо, мати. Поділитися дійсно своєю проблемою, не замикатися, не ховатися по відлюднику, я сам один, нікому нічого не скажу, це моє чисто особисте. Ні, можливо, треба поділитися з кимось, тому що закохані – це саме партнерство. Бачите, дві гілочки. Це саме партнерство, це з кимось треба поділитися цією своєю проблемою. І це допоможе вам вирішити.
В цьому розклад закінчений. Дуже дякую, що приєдналися до розкладу. Чекаю вас наступного разу. Підписуйтесь, чекаю уподобайки, мені буде дуже приємно. Бережіть себе. До скорих зустрічей!